Ти ще думаєш, що роботи не можуть замінити людину на виробництві? Ось тобі реальний приклад. Foxconn, головний партнер Apple, вже впроваджує гуманоїдів на своїх заводах. І це не просто маркетинговий трюк, це реальність, яка змінює виробництво прямо зараз. Перша модель, яку вони використовують, це Walker S один. Висота сто шістдесят сім сантиметрів, вага сімдесят шість кілограмів. Він займається перевіркою якості, збором компонентів і іншими складними задачами, де людина просто не витримує або робить помилки. Ці роботи вже кілька місяців працюють на заводах в Шеньчжені. Замість того, щоб заміняти людей у всіх сферах, вони беруть на себе важкі і монотонні роботи, де людина втомлюється або навіть травмується. І це лише початок. Заміна фізичних професій на роботів уже не є чимось фантастичним, це реальність, яка прийшла в наш світ і вже змінює правила гри. Якщо ти думаєш, що A I не може виконувати твою роботу, подумай ще раз. Роботи вже виконують завдання, які, здавалося б, можуть робити тільки люди. І вони роблять це швидше, точніше і без втоми. Це не просто технічний прогрес, це змінює все – від виробництва до самого розуміння того, що таке праця. Ти готовий адаптуватися до цього майбутнього? Ти готовий до того, щоб штучний інтелект став частиною твого бізнесу або професії? Якщо ти хочеш зрозуміти, як правильно використовувати A I для свого бізнесу, підписуйся на мій профіль і отримуй корисний контент, який допоможе тобі не тільки зрозуміти майбутнє, а й бути готовим до нього.